Доброго всім дня. Я Ломага Василь Васильович, вчитель фізики та астрономії комунального закладу Іршавський ліцей номер один міста Іршави Закарпатської області. Свій виступ сьогодні я хотів би розпочати із слів Василя Сухомлинського, а саме: немає людей більш допитливих, невгамовних, більш одержимих думками про творчість, як учителі. Педагогічна діяльність, яка є сплавом науки і мистецтва, за своїми компонентами передбачає творчість. Тобто, працюючи перші роки роботи вчителем фізики, я багато уваги приділяв тому, щоб діти вчили фізичні явища, закони, поняття. Дуже хотілося мені, щоб учні знали та розуміли фізику. Для цього на уроках використовував додатковий матеріал, проводив демонстраційні експерименти. Але пройшли певні роки, з'явився якийсь певний досвід. І, озираючись назад, зрозумів, що життя вимагає пошуку інших методів і прийомів у роботі. Старі методи не давали можливості для творчої діяльності. І тому хотілося, щоб учні активно намагалися відповідати на різні запитання, щоб вони вміли робити висновки, прагнули до самоосвіти і не обмежувалися одним підручником. Щоб думка учня була у постійному пошуку, а урок незнаннєвої навчально-виховної до компетентнісної освітньої парадигми в умовах реформування національної системи освіти за концепцією «Нова українська школа» сприяє створенню оптимальних умов для інноваційної освітньої діяльності вчителя та розвитку інтелектуальних здібностей учнів, що позитивно впливає на формування саме творчої особистості. Успіх у свідомому опануванні шкільної програми залежить від творчої активності як вчителя, так і учня на уроці, а саме вміння обґрунтовувати та відстояти свої думки, доказово міркувати, спілкуватися у колективі. І тому визначальними рисами навчання у, скажімо так, сучасній школі, яка реформується, є взаєморозуміння, взаємоповага, творче співробітництво між вчителем та учнем. Творчо працюючи Вчитель стимулює на уроках та самостійної роботи у позаурочний час. І тому, на мою думку, щоб навчити дитину, треба не просто передати їй знання і вміння, а викликати в неї відповідну пізнавальну чи практичну діяльність, самостійну роботу. Але, звісно, слід пам'ятати, що творчість не завжди є гарантією досягнення творчого результату, а термін креативність має подвійне значення, тобто творчість і створення. У подальшому під поняттям креативність будемо розуміти суму інтелектуальних та особистісних особливостей індивіда, який здатен, по-перше, до самостійного висування проблеми, знаходити нетрадиційні та нешаблонні способи вирішення проблемних завдань, вміє генерувати нові оригінальні ідеї та доводити їх до конкретно практичного результату. Адже креативність – це є здатність до творчості, до творчості, здатність створювати нове. Креативність – це характерна ознака саме творчої особистості, яка е, здатна за власний потенціал. І тому система креативної освітньої діяльності, вона спрямована на формування творчого мислення всіх учнів, розвиток їхніх інтелектуальних здібностей, що мають важливе значення для опанування знаннями і вміннями в різних, скажімо так, галузях науки. Креативна освіта перетворює процес засвоєння знань умінь на захопливу мандрівку, пригоду, що розкриває секрети речовини природи світу загалом. І в процесі багаторічної педагогічної роботи прийшов до висновку, що саме на уроках фізики, моделювання, розв'язування прикладних та винахідницьких задач, участь у наукових семінарах та конференціях сприяють формуванню креативної особистості, яка вже потім здатна творчо мислити та активно діяти і досягти, скажімо так, певних результатів. Освітній процес організовую таким чином, щоб заохочувати учнів до самостійної творчої діяльності, метою якої є засвоєння нових знань та їхнє успішне застосування на практиці. Наприклад, тобто під час проведення лабораторних та дослідницьких робіт, організації спостереження за процесами чи явищами, при розв'язанні експериментальних та якісних задач використовую елементи розвивального навчання та скеровую учнів до аналізу виконаної роботи.
Створити комфортні умови навчання, за яких кожен учень зможе проявити успішність, свій інтелектуальний потенціал. Це є конкретна мета моєї роботи над темою розвиток креативного мислення на уроках фізики. Працюючи над даною темою, спираюся на активну модель навчання та частково інтерактивну, тобто робота у парах, в групах тощо. А саме як спеціальну форму організації пізнавальної діяльності, яка, звісно, має конкретну передбачувану мету, а саме створити творчі умови навчання. І тому застосування креативних методів на уроках фізики е, створює і та сприяє самореалізації учнів, дозволяє кожному проявити певну ініціативу, дослідницький підхід. Використ... Найчастіше у своїй е, діяльності, у своїй роботі використовую такі методи, як дослідницький, ну це старша школа, частково пошуковий – це основна школа, і пояснювально-ілюстративна – це на етапі підготовки до певного якогось, скажімо так, дослідження. І особливу увагу приділяю питанням аналізу та достовірності отриманих результатів та експериментально виміряних величин, тобто вмінню робити учнями висновки та узагальнення, і, звісно, це все аналізувати. І тому з часом прийшов до висновку, що учню, який прагне розвивати креативне мислення, потрібно насамперед сприймати себе як людину творчу і розвинену. Для цього потрібно стати людиною незалежною і вміти протистояти зовнішнім викликам. Тобто здатною заперечувати чужі припущення, а також мати готовність, бажання діяти шляхом. А що коли? Важливе також місце в моїй роботі займають виховні заходи, скажімо так, тижні фізики та математика, математики, ка ве ен, брейн-ринги. Особливу увагу е, звертаю на домашні завдання, які обов'язково диференційовані і в процесі виконання яких, на мою думку, учні стають більш організованими, але, звісно, мають також уроки узагальнення знань. Тому такі уроки проводжу у вигляді уроків змагань. Урок змагань, на мою думку, сприяє поєднанню колективної і індивідуальної форми роботи, а також урізноманітнює процес навчання, поліпшує психологічний клімат у класі, створює вільну творчу атмосферу. Адже саме креативне навчання – це є процес постійної творчої співпраці вчителя та учня, як суб'єктів, як суб'єктів, скажімо, освітнього процесу. Тому креативне навчання на уроках фізики, воно завжди націлене на формування особистості. Звісно, це все відбувається шляхом розв'язання реальних творчих задач. І сам освітній процес організовується як творча співпраця вчителя з учнем, зацікавлені вони один в одному та у справі, якою вони займаються. В освітній діяльності враховую, що ідея креативного навчання полягає у відмові від механічного засвоєння знань і переходу до проблемно-пошукової діяльності учнів. І, звісно, вона передбачає індивідуально орієнтовну роботу вчителя на уроках. Головним фактором креативного навчання є ініціативність кожного учня, саме хочу наголосити, саме кожного учня, коли він із об'єкта педагогічного впливу перетворюється на суб'єкт спілкування. І тому освітній процес організовується як живий контакт партнерів, які зацікавлені один в одному та в справі, якою вони займаються разом. І тому креативне, основні етапи форми креативного навчання, тобто це вміння виявляти проблему, здатність продукувати нові ідеї, оригінальність і гнучкість в ідеях, схильність до удосконалення та вміння розв'язувати проблему. Уроки фізики планую таким чином, по-перше, щоб навчальний процес мав позитивно-емоційний зміст. Ну, бо саме емоційно, емоціонально актуальним початок уроку сприяє формуванню, скажімо, творчої атмосфери в класі. Для цього використовую афоризми, приказки, прислів'я тощо. По-друге, щоб учні розуміли, що творчість починається саме десь із сумніву, дуже дієвим на даному етапі є створення проблемних ситуацій, формулювання проблемних питань. Ну, наприклад, під час виконання, вивчення теми потужність із учнями розглядаємо таке питання. Ну, навіщо людству було створити підйомний кран та підйомні до нього пристрої, якщо вантаж на певну висоту можна підняти вручну? Ну, за таке запитання можна їм задати. У Єгипті ж побудували піраміди.
По-третє, до проблеми, яка розглядається, було б знайдено декілька варіантів рішень. Наприклад, вивчаючи явище, явище інерції, пропоную учням знайти способи переміщення склянки з водою, з водою на смужці паперу до краю столу так, щоб смужку витягнути з-під склянки на краю столу. І ця кружечка, склянка з водою, не впала. Ну, звісно, на даному етапі використовується загадковість, інтрига, таємничість, ну, деяка театральність формування даної проблеми тощо. Обов'язково, по четверте, обов'язково, щоб були присутні елементи винахідницької діяльності учнів. Незважаючи на те, ми всі добре знаємо, що е, всі відкриття, які вони можуть зробити на уроці, вже давно відкриті, знайомі людству. Але, наприклад, під час вивчення теми явища електромагнітної індукції пропоную учням створити індукційний струм, якщо тільки маємо котушку, магніт та гальванометр. І тому пропоную зараз розглянути е, декілька методичних прийомів і завдань до них, які сприяють розвитку критичного та креативного мислення. Їх, звісно, можна застосовувати на уроках фізики. Ну, наприклад, перший – це пошук альтернатив. Ну, разом із учнями прагнемо винайти найбільшу кількість різних е, вирішень певної задачі. Пошук альтернатив може не дати результату, але проте замість прийняття найбільш ймовірного варіанту виробляється звичка шукати інші можливості. Наприклад, при вивченні теми стани речовин пропоную учням слідуюче завдання: описати лід, використовуючи всю відому інформацію, отриману за допомогою органів чуття. Ну, накладається певна кількість обмежень, ну, десять, наприклад. Ну, подібні до нього відповіді: твердий, холодний, кристалічний, прозорий, без смаку і так далі. Далі, з теми сила одиниці сили описати об'єкт, його характеристики, властивості, параметри, дії. Об'єкт може бути динамометр із вантажем масою, ну, сто грам. Накладається теж певна кількість обмежень, ну, чотири розрахований на чотири ньютони. Ціна поділки можемо знайти, яка становить, ну, наприклад, нуль цілих чотири десятих ньютона. Прилад, знаємо всі добре, що прилад для вимірювання сили – це динамометр. І, наприклад, покази один ньютон. Що це за ньютон показує нам динамометр. Це показ динамометра, до якого прикріплено вантаж масою сто грам. Також дієвим досить є поділ на частини. Під час поділу на окремі частини задачі, проблеми об'єкту є можливість змінити і об'єднати частини в новий спосіб. Тобто, учень, маючи набір елементів, комбінує їх і створює різні об'єкти. Це, на мою думку, сприяє розвитку логічного мислення та розвиває навички моделювання. Наприклад, під час виконання лабораторної роботи визначення густини речовини твердого тіла пропоную учням розробити алгоритм дій у загальному вигляді. Ось зараз на екрані він є. Значить, потрібно схематично такий алгоритм, от він зображений на, зараз на екрані, на слайді. Значить, по-перше, нам потрібно знайти густину речовини твердого тіла. Це перший етап. Другий – знайти масу. Тобто знайти, знайти густину за, за допомогою масу, за допомогою терезів. Що нам потрібно? Зрівноважити терези, на одну шальку покласти тіло, на другу важке, виміряти. Далі підрахувати масу важків, це і буде маса тіла. Потім знайти об'єм. Можливі декілька випадків: тіло правильної геометричної форми, тіло неправильної геометричної форми. Якщо тіло правильної геометричної форми, добре всі знаємо, лінійка, виміряли, знайшли. Якщо неправильний, значить треба нам мензурку з водичку налити, виміряти об'єм, занурити тіло і потім різниця цю відняти, можемо знайти, який це є об'єм. І тому, на мою думку, для формування учнів основ креативного мислення учителю на уроках фізики необхідно створювати такі умови, які дозволяють всім суб'єктам освітнього процесу, по-перше, сприймати себе як творчу і різнобічно розвинену людину, бути, звісно, допитливим, сприйнятливим, неупередженим, готовим до чогось нового. Неформальний зворотній зв'язок – це творча постановка мети та цілей уроку, робота в команді, відносна свобода у виконанні завдань, ну, звісно, та належне визнання і стимулювання процесу генерування нової ідеї. Усе це, на мою думку, є передумовами для створення інноваційного середовища та формування основ креативного мислення учнів. І тому в результаті впровадження також сучасних інноваційних педагогічних технологій на уроках фізики створюється інноваційне розвивальне середовище.
яке, на мою думку, здатне вирішувати наступні завдання, а саме, це мотивація навчальної діяльності, проблемна креативна спрямованість, інтерактивна організація освітньої діяльності, набуття знань і вмінь та навичок як самостійного, так і колективного пошуку, постійна актуалізація їх застосування, формування нового досвіду, психологічних якостей, орієнтація та особистий і колективний успіх. І тому основна ідея мого досвіду полягає саме у відмові від механічного транслювання і засвоєння знань та переходу до проблемно-пошукової діяльності учнів, що реалізується через наукові дослідження, формування проблем, гіпотез, пошуку шляхів їх розв'язання, формування понять та їх пояснення. Своє головне завдання вбачаю в активному супроводі саме освітньої діяльності учнів, тобто конкретні рекомендації, які спонукають їх до творчої діяльності та е, використання певних способів дій. Акцентую увагу на постійну індивідуально орієнтовну співпрацю з, саме з учнями. Тобто навчальний процес організовується як живий контакт партнерів, зацікавлених один в одному, та у справі, якою вони займаються разом. Саме креативне навчання на моїх уроках фізики має, скажімо так, характерну рису, а саме освітній процес.
Василь Васильович, я вибачаюсь, але ви перебрали вже час.
Ну, я вже завершую, буквально одну хвилинку, якщо можна. Креативне навчання на моїх уроках фізики має характерну рису: освітній процес відповідає вимогам життя і скерований на рішення реальних творчих завдань.
двадцять три хвилини.
І тому е, мною розроблено і описано конкретні теми уроків у програмі шкільних курсів, результати науково-пошукової практичної діяльності, освітньої діяльності з тематики розвиток креативного мислення на уроках фізики доповідалися і обговорювалися на різних всеукраїнських міжнародних конференціях, на конкурсах і були, ну, оцінені більш детально різними почесними грамотами, як Міністерства освіти, сертифікати міністерства і так далі. І на завершення я хотів би сказати, буквально не дві неділі тому назад вийшла моя нова публікація у нашому журналі «Освіта Закарпаття», який представляє ВЗІПО на тематику розвиток креатив... особливості розвитку креативного мислення на уроках фізики. І випущена методична, методичний посібник по тематиці розвитку креативного мислення на уроках фізики. Дякую за увагу.